Якою мовою ви спілкуєтеся в повсякденному житті?
Ну, дивлячись з ким. Якщо зі своїми однолітками, то на російській мові.
А чому так?
Ну, не знаю, можна сказати, вони так спілкуються, ну і мені так зручно з ними.
А не пробували з ними спілкуватися українською, щоб вони теж до вас підлаштовувалися?
Пробувала, але якось не виходить все одно.
А чому? Українську вважають між молоддю меншовартісною, чи чому така ситуація?
Ні, ну просто, ну я не знаю. У мене такі друзі, що з ними можна і на українській розмовляти, і на російській. Просто, напевно, люди вважають, що це якось несучасно чи що.
Російською.
А ви громадянин Росії чи просто вам ближча російська мова?
Ні, я громадянин України. Для мене ближче росій- російська мова.
А скажіть, будь ласка, ви от людина, яка спілкується російською мовою, чи відчуваєте ви утиски російської мови в Україні? І чи насправді російську мову, як і мову інших нацменшин, потрібно захищати аж до бійок у Верховній Раді?
Ну, вы понимаете, э, бійки в Верховній Раді, я э, понимаю, что это прояв м, дикости, понимаете. А по вопросу нас, нацменьшинств и защиты их э, языков, я думаю, что, э, по всей видимости, наверное, как и во всех цивилизованных странах, необходимо все-таки принимать какие-то законы. Э, но я вам скажу так, вы знаете, в принципе, я сам Днепропетровский, да, э, больше двадцати лет живу в Черкасах. Но вот когда на сегодня многие кричат, э, что было все на русском, на русском языке, я учился в украинской школе, э, все экзамены сдавал на украинской мове, э, все газеты у нас были, кроме одной центральной, на украинской мове, мы размовляли на украинской мове. И сейчас у меня там на родине э, разговаривают на украинском языке. Э, Поэтому, знаете, это все политика э, для того, чтобы отвлечь, по всей видимости, от тех проблем, которые у нас с вами.
Ну, вообще-то я русскоязычная, но уважаю украинскую мову, а дети мои, внуки все на украинском. Просто так, что с детства я училась в русской школе, мне как бы легче. Но могу, можу і на українській мові розмовляти.
А скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви утиски російської мови в Україні? Чи справді потрібно захищати так мову нацменшин, як це роблять наші депутати, аж до бійок у Верховній Раді?
Абсолютно не ощущаю. Во всех инстанциях можно записывать документы и російською мовою, и українською, и розмовляти точно так же. Просто как бы мне легче, я могу, но мне проще. Я уже человек в возрасте, мне как бы, но если бы мне сказали разговаривать только на украинском, я бы это беспрекословно исполняла.
Якою мовою ви користуєтеся на роботі та в повсякденному житті?
Е, Взагалі я користуюся двома мовами. У мене чоловік розмовляє російською мовою, ми між дітьми розмовляємо українською мовою. Ну, на роботі теж більше українською.
А скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви утиски російської мови в Україні? Чи справді її потрібно захищати, як це нам зараз говорять у Верховній Раді, влаштовують бійки, розбірки?
Е, Взагалі я проти того, що там е, м, з приводу чого е, відбуваються ці бійки, тому що я вважаю, е, заборонити людині спілкуватися тією мовою, якою вона володіє краще, е, не може ніхто. Тому це взагалі це надумана проблема, і е, я вважаю, що це абсолютно у- утиску ніякого я не відчуваю в Україні.
Мгм.
Навіть коли спілкуюся російською мовою.
То всякі створювати для нацменшин е, мови і тому подібне, і вводити другу російську не варто.
Ну, я вважаю, що це не варто. Людина має спілкуватися тією мовою, якої, яка їй подобається, але держава, чим вона визначається, що вона є держава? Тим, що в ній є певна мова, на якій, на якій розмовляють і на якій ведуться певні офіційні документи.